В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні у випуску. Великомихайлівська громада знову під ворожими обстрілами. Напередодні першого вересня у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України завершили молебень до початку нового навчального року. Збірна України з дзюдо серед спортсменів з порушенням зору успішно виступила на першому об'єднаному чемпіонаті Європи з параспорту. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі агресор обстріляв Великомихайлівську громаду, що на Синельниківщині. Пошкоджена лінія електропередач. По тій самій громаді ворог знову цілив вранці. Спрямував свою артилерію і на Нікопольський район. Поцілив по Марганецькій територіальній громаді. Наслідки атак уточнюються. Попередньо минулося без загиблих та поранених. Головна мета проєкту «Пліч-опліч» – повернути людям надію і жагу до життя, відродити те, що спаплюжив ворог. Дніпропетровщина долучилася до проєкту, ініційованого президентом України Володимиром Зеленським. Наші будівельники відновлюють будинки у трьох селищах на Херсонщині – Ольгиному, Старосіллі та Бобровому Куті.
Віктор Васильович – мешканець херсонського селища Старосілля. Всю окупацію чоловік із дружиною провели у рідному селі. Згадує, у будинках поряд з ними жили окупанти. Поводили себе агресивно, грабували та забирали останнє.
У цих всіх домах, мимо мене, в кругову жили орки. Ось один дом, вторий, третій, четвертий. Повністю кругом мене жили орки. Йдуть кожен день, просять, дай того, дай того. Не даси, получиш. Или в погрібі закриють, или автомат наставлять на тебе. Ми все время тут були. До тих пор, поки сюди не прилетіло дванадцять мін. І було тут, дай Боже. Якби ми в погрібі з бабою не були, нам би хана була. Повністю. Вікна повилітали моментом. Ударна волна як ударила, кришу знесло, вікна повилітали, двері повилітали, коротше, а пів гаража, як бачиш, нема.
У кухні двері побиті, два холодильника розбило.
Відразу, як цей населений пункт звільнили наші військові, до роботи стали будівельники з Дніпропетровщини. Ремонтують зруйновані та розбиті оселі місцевих мешканців. Наймолодший у бригаді Михайло. Хлопцю всього вісімнадцять років. Він навчається на зварювальника. Нині опановує ще й професію будівельника. Щиро співчуває людям, житло яких зруйнували окупанти.
Е, Як бачите, ложили профнастил. Тут уже ж його не було, ми нові листи закидували, там допомагали хто як міг. Практично вже будинок закінчуємо. Ось, ось подшива, виходить, йде. Привезуть скоро лівньовки, откуда будуть. Буквально вчора робили е, подшиву, і в, в такі от стінки було е, знайдено осколок. Ось він у мене навіть є, по-моєму, в кармані. Ми його достали. Ось. Оце осколок. Вот. А що дах дари був роздріблений, поломаний. І ось напроти будинок теж там вікно попало, теж прилетіло добряче.
Віктор Васильович навіть не очікував, що йому допоможуть. Чоловік дуже вдячний будівельникам, які вже закінчують ремонтувати дах. Як кажуть самі ремонтники, доводиться працювати зранку до вечора. Місцеві їм дуже вдячні за допомогу.
Дуже вдячні бабушка Валя, дідушка Вітя, ми вже з ними познайомились, добре готують, дуже приємні люди. От. Прям як до себе, до бабусі в село приїхав.
Спасибо. Велике за дах хлопчикам, звісно. Ще якби вікна оце ж привезуть, може, вставлять, і буде все нормально. Ну, казали, що там ще будуть штукатурити, щось там підбілювати.
Тепер Віктор Васильович не хвилюється, як його родина переживе зиму. Дах над головою є, вікна встановлять. Тож все буде добре, впевнений чоловік. Дніпропетровщина серед п'ятнадцяти регіонів країни, які беруть участь у пілотному проєкті «Пліч-опліч», ініційованому президентом Володимиром Зеленським. Області допоможуть із відбудовою двадцяти шести деокупованих населених пунктів Херсонщини. Тож відродження звільнених територій України обов'язково відбудеться. Вікторія Галка, Сергій Супрун. Новини Д один.
Сьогодні вночі ворог завдав удару крилатими ракетами «Калібр». Зафіксовано пуски двох ракет з акваторії Чорного моря. Одну ракету вдалося знищити, інша влучила в одне із приватних підприємств на Вінниччині. Пошкоджене майно, приватні авто, потерпілим надається допомога. Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та сорок чотири авіаційні удари. Здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Відбулось понад двадцять п'ять бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Авіація Сил оборони завдала чотирнадцять ударів по районам зосередження особового складу та чотири по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один артилерійський засіб на вогневій позиції та два, дві радіолокаційні станції противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу сили України зліквідували чотириста сімдесят осіб особового складу ворога, двадцять три танки, дев'ять бойових броньованих машин та двадцять три артилерійські системи. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад двісті шістдесят три тисячі осіб, танків чотири тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять, бойових броньованих машин понад вісім з половиною тисяч, артилерійських систем більше п'яти з половиною тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі чотириста двадцять один. Продовжуємо інформаційний випуск. Напередодні першого вересня у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України звершили молебень до початку нового навчального року. Детальніше у сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
До храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України завітали діти та батьки, рідні яких вважаються безвісти зниклими або залишаються у полоні окупантів. Настоятель храму протоієрей Віталій Лопушанський звершив молебень з нагоди початку навчального року і окропив діток на успіхи.
Традиційно ми звершуємо молитву, молебень перед навчанням дітей на початок нового навчального року. Така молитва звершувалася вже в неділю в нашому храмі для дітей, а сьогодні це була особлива молитва, тому що ми сьогодні зустрічали в нашому храмі дітей, рідні яких знаходяться в полоні, а дехто і невідомо де знаходиться безвісти зникши. І сьогодні ми молилися, бажали Божої благодаті цим діточкам, щоб Господь укріплював їх в молитві, у вірі, в навчанні, побажали їм, щоб якомога швидше їхні рідні, близькі, батьки повернулися і обняли своїх дітей.
Це складні життєві умови для дітей, коли їхній батько, мати або рідна людина залишається в пастці окупантів. Підтримати дітей та батьків завітали і представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність».
Сьогодні пройшов молебень на початок навчального року для діточок, зниклих безвісті і полонених.
Приїхали дружини, мами хлопців, і також було не дуже багато, але дітки були. Фонд «Солідарність» сумісно з нашими друзями передали їм такі невеличкі подаруночки для навчального року, для початку навчального року. Це канцелярія та такі невеличкі сувеніри.
Я сьогодні хотів би висловити щиру подяку Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», зокрема Олександру Володимировичу, віце-президенту фонду Яні Юріївні Іваніловій за таку постійну підтримку, тому що і сьогодні фонд підтримав цей наш захід, вони підготували подарунки для дітей і також, поспілкувавшись з батьками, з рідними, запропонували свою допомогу, в чому вони можуть бути корисні для їхньої підтримки. Це дуже важливо, тому що разом спільно з церквою ми творимо великі, великі добрі справи. Це не перша справа, це справа постійна, тому що завдяки фонду «Солідарність» наша церква може робити великі соціальні проекти в цілому для людей, для наших воїнів, в цілому для наближення нашої перемоги. І це дуже вагомий внесок для України і для української церкви.
Родини безвісти зниклих і полонених українців приїхали до храму Різдва Пресвятої Богородиці з різних міст і сіл Дніпропетровщини – Павлограда, Синельникового, Кам'янського. Їхнім життям у нашому регіоні також опікується громадське об'єднання «Берегиня».
Ми об'єднуємо родини полонених зниклих безвісти ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз під час повномасштабного вторгнення дуже багато звернень від родин саме до Берегині, і також я є представник уповноваженого з питань зниклих безвісти по Дніпропетровській області. До нас дуже багато зараз іде звернень від родин полонених зниклих безвісти за допомогою. Ну, ми надаємо, в першу чергу ми надаємо родинам алгоритм дій, куди треба звертатися обов'язково. І також надаємо юридичну, психологічну допомогу, якщо потреба є. Я була дуже вражена, тому що ми не знали, що будуть представники фонду солідарності, але ми дуже вдячні.
Сьогодні вдячні також організації «Берегиня», яка опікується цими сім'ями, родинами, безвісті зниклими. І це також велика клопітка праця, прояв великої християнської любові. І також церква поруч з ними допомагає, підтримує в будь-яких ситуаціях. І сьогодні ми запропонували дітям, щоб вони приходили до храму, приходили до нашої недільної школи, тому що сьогодні ми кажемо, Церква в цілому вчить нас, що ми всі брати і сестри, ми одна Христова сім'я, одна Христова родина. А сьогодні ми кажемо, немає чужих дітей. Дійсності, кожна сьогодні горе тої чи іншої родини, сім'ї – це спільне горе української родини. І ми закликаємо і до спільної молитви, пропонуємо свою підтримку, допомогу і віримо в нашу велику перемогу. Хай Господь укріплює, допомагає, хай благословляє дітей, всіх дітей України, щоб діти навчалися, тому що заради дітей, заради майбутнього їхнього ми сьогодні захищаємо нашу країну.
З вірою в перемогу, з Божою підтримкою і новими силами діти підуть до навчальних закладів. А ми, дорослі, маємо підтримувати їх, адже діти – майбутнє нової, мирної України. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
триста сучасних планшетів. Такий подарунок отримав один із ліцеїв Нікополя. У ньому здобувають освіту сімсот двадцять дітей. Через артобстріли тутешніх територій всі навчаються онлайн. Гаджети розподілять між учнями, які залишаються у рідному місті. А таких майже половина. Електронні помічники стануть у нагоді як старшокласникам, так і початківцям. Вони легкі та комфортні у використанні. Допомога від друзів з Австрії отримана за сприяння Міносвіти України, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак і висловив подяку міжнародним партнерам. Сьогодні, першого вересня, розпочинається новий навчальний рік. На Дніпропетровщині учні виходять на змішану форму навчання. На пропозицію Міністерства освіти і науки України перший урок у школах присвятили ментальному здоров'ю. Матеріали уроку містять відеозвернення психологів, які розкажуть дітям про те, як працюють наші емоції та покажуть прості вправи, що допоможуть стабілізуватися у складні моменти, подолати стрес, тривожність і страх. Урок про підтримку та важливість психічного здоров'я складений для учнів перших, шостих та сьомих, одинадцятих класів. До Дня знань у Дніпрі на площі Героїв Майдану відбулась акція вшанування пам'яті дітей, що загинули під час повномасштабного вторгнення. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, станом на тридцяте серпня в Україні вважаються загиблими п'ятсот три дитини. Ці цифри не остаточні. Триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Це найтяжча втрата, яку понесла Україна за роки війни. Під час акції на спеціальній металевій конструкції заввишки понад три метри вивісили паперові літачки, які символізують чистоту та доброту загиблих дітей, яких вбили російські окупанти. Аби привернути увагу людей до цієї трагедії та вшанувати пам'ять кожної дитини, і організували цей захід.
Ми розмістили ці п'ятсот три білі літачки як символ дитячої невинності та чистоти, як символ дитинства, яке відібрали, як символ тих, кому вже ніколи не стати дорослими, як символ тих, хто навіки, але кожен, хто до цього причетний, понесе покарання за вчинене.
Я вважаю, що такі акції потрібні для того, щоб звернути увагу людей, щоб вони зрозуміли, що все ж таки це справді дуже болісно, це справді дуже, дуже прикро, що так стається. Тому саме це, щоб звернути увагу людей. Реакція буває різна, де коли просто людина проходить, йшли також матусі з колясками, в них були діти.
Вічна і світла пам'ять усім загиблим дітям, дорослим та героям нашої України.
Тобто кожен, ну, ми сподіваємося, відчуває цю акцію своїм серцем.
першого вересня діти усієї країни.
До інших тем. Від сьогодні Православна церква України та Українська греко-католицька церква остаточно переходять на новий календар та визначають інші дати для звичних свят. Таким чином реалізовується відповідне рішення Помісного собору. Отже, восьмого вересня відзначатиметься свято Різдва Пресвятої Богородиці, чотирнадцятого вересня – Воздвиження Хреста Господнього, першого жовтня – Покрова Пресвятої Богородиці. З п'ятнадцятого листопада по двадцять четверте грудня триватиме Різдвяний піст, а Різдво Христове – двадцять п'ятого грудня. Про спорт. Збірна України з дзюдо серед спортсменів із порушенням зору успішно виступила на першому об'єднаному чемпіонаті Європи із параспорту, що тривав у нідерландському Роттердамі. Зокрема, наш земляк Давид Хорава здобув звання чемпіона і привіз до рідного міста золоту медаль. З успішним виступом переможця привітав Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
Давид Хорава – справжня гордість клубу «Дзюдо вісімдесят». Так характеризує спортсмена заслужений тренер України Анатолій Пирог. Улюбленим видом спорту Давид займається з дитинства. Майбутнього чемпіона тренер побачив в ньому одразу.
Тренирую лет с десяти, вот, может, даже чуть раньше, девять-десять лет. Ну вот этот, постоянно этот промежуток времени, он всегда с самого начала как пришел, вот, хотя и новичок, но уже было видно, что он лидер. Вот. Качество лидера он за собой вел всегда своих ровесников, показывал пример. Вот. Ну и было сразу видно, что он будет чемпионом.
Про численні блискучі спортивні перемоги Давида можна прочитати навіть у Вікіпедії. Тренер перераховує лише деякі з них.
Конечно же, мне очень приятно на сегодняшний день. Он четырехкратный чемпион Европы, трехкратный чемпион мира. Он выиграл в Лондон двадцать двенадцать олимпийскую медаль, и в Рио-де-Жанейро была третья медаль вот, на Олимпийских. Поэтому на сегодняшний день он и капитан, он и пример для спортивного клуба «Дзюдо восемьдесят».
Про свою останню перемогу сам чемпіон розповідає дуже стримано, хоча є чим пишатися.
Чемпіонат Європи проходив в Голландії, в Роттердамі. От, змагання були ну, дуже сильними, тому що зараз у нас проходить відбір на Паралімпійські ігри двадцять двадцять чотири в Парижі.
Виступили добре, золоту медаль взяли. І це ще одна ступінь до підготовки до Паралімпіади. Тренуємось, готуємось. Далі будуть гран-прі, Кубки світу, ще п'ять гран-прі. На них буде набиратися очки для отримання ліцензії до участі до Паралімпійських ігор. Ми виступали з збірною України, зрозуміло, з Дніпропетровської області два чоловіки у нас виступало. От, а виграв першу у турка, другу боровся за вихід в фінал з грузином, виграв грузина, і в фіналі з іспанцем.
European Para Judo Champion twenty twenty-three, representing Ukraine, David Khorava.
Привітали спортсмена та його тренера і в спортивному клубі «Арена». Вручили спеціальні подарунки від Міжнародного благодійного фонду «Солідарність».
Спортивный клуб «Арена» э, совместно с благотворительным фондом э, «Солидарность», а именно Петровским Александром Владимировичем, э, рады поздравить Давида с его очередной победой, э, с его очередной грандиозной победой. Мы считаем, что еще в его карьере будут э, много, будет много э, больших и красочных побед, чего мы ему желаем. Э, Мы считаем, что в нынешнее время в нашей стране как никогда нужна каждая победа на международной арене. А Спортивному клубу «Арена» э, совместно с благотворительным фондом «Солидарность» очень хотелось бы, чтобы наша паралимпийская сборная по дзюдо, а, в первую очередь благодаря участию и красочным выступлениям, достойным выступлениям Давида попала на Паралимпийскую э, олимпиаду.
Міжнародний благодійний фонд «Солідарність» вже не перший рік допомагає спортивному клубу «Дзюдо вісімдесят». Зробили ремонт у тренувальних залах. Та й про інші потреби спортсменів не забувають. Аби тільки вони вдало виступали на змаганнях та досягали нових перемог.
Петровский Александр Владимирович, Луценко Лев Николаевич, вот, Яна Юрьевна, это те люди, которые вот, вместе с нами фанатируют, вместе с нами хотят, чтобы у нас было все хорошо, и все делают для того, чтобы было все нормально, чтобы мы э, не чувствовали себя вот, э, где-то как-то, вот, чувствовали себя уверенными. Поэтому помогают. Спасибо им.
Тож з такою спонсорською підтримкою і перемагати легше. Бажаємо нашим спортсменам нових досягнень та перших місць на п'єдесталах у змаганнях, які прославляють нашу рідну країну. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д один.
Відбулося жеребкування групового етапу найпрестижнішого футбольного турніру Європи – Ліги чемпіонів. Донецький «Шахтар» дізнався своїх суперників. За підсумками жеребкування «Шахтар» потрапив у групу H, де зіграє проти іспанської «Барселони», португальського «Порту» та бельгійського «Антверпена».
Українська тенісистка Еліна Світоліна пробилася до третього раунду на відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів Америки. У другому колі українка здолала Анастасію Павлюченкову п'ять сім, шість чотири, шість чотири. У наступному раунді переможниця матчу зіграє проти Патриції Марії Тіг або Джесіки Пегули. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми зустрінемося з вами в прямому ефірі новин вже о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!